Слава Ісусу Христу! Різдво – це про те, що Бог захотів стати дуже близьким до людей, не як грім з неба чи деякий суддя, а як звичайна людина, маленька дитина, яка народилася у бідній сім'ї, без палаців, без охорони, без сили, так як народжуються всі люди. Ідея Різдва в тому, що кожна людина важлива, найважливіша, найособливіша і найпомітніша. Якщо Бог почав свій шлях саме так, значить, життя кожного має цінність. Ісус народжився не для того, щоб одразу щось завоювати чи карати. Його життя мало показати людям, як жити з любов'ю, а не із страхом, як прощати, а не мститися, як бачити в іншій людині, а не ворога. Тому Різдво – це не просто про диво чи традиції, це не нагадування, що світ можна змінити не силою, а добром, і що навіть у темні часи може з'явитися світло. Якщо сказати ще простіше, Різдво – це момент, коли надія прийшла у світ у вигляді дитині. Це коротко про суть Різдва.